Баггі, квадроцикл, дрони, мавіки, зарядні станції, РЕБ-бази та медичні препарати. Івано-Франківська МТГ передала військовослужбовцям на фронт чергову допомогу. Громаді вдалося зібрати усе, що просили бійці.
Відвозимо баги для 102-ї бригади територіальної оборони. Також багато дронів, тобто більше 300 дронів FPV для різних військових частин. Переважно для 10-ї гірсько-штурмової бригади, танкового батальйону і 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Ну і також реби веземо, тобто радіоелектронні прилади боротьби, в першу чергу для танкового батальйону, тому що для танків дуже важливо реби, щоб вони були захищені. Досить довго чекали баги для того, щоб передати хлопцям. Це баги буде використовуватися для того, щоб підвести військових, забрати поранених, що є дуже важливо сьогодні. Тобто, тому хлопці просили таке багі купити, ми його купили.
Цього разу волонтери відвідали захисників на Запорізькому та Донецькому напрямках. Повсякчас актуальною потребою залишаються дрони. Незалежно від пори року, безпілотні літальні апарати необхідні у великих кількостях.
Ми їдемо до тих частин, які, відповідно, де служать жителі нашої громади та, зокрема, Івано-Франківської області. Відповідно, ви питаєте, що це за баги? Це баги для 102-ї бригади територіальної оборони, це наша обласна бригада, там проходять службу, знову ж таки, наші мешканці. Дрони – це топ номер один. Вони як були, що влітку, що весною, це вони демісезонні, можна так сказати. Так, потреби змінились. Відповідно, зараз ми веземо там і маскувальні сітки. Весна-осінь це були зимові резинові чоботи, це плащ-палатки, захисні, це і поліетилен для бліндажів. Ну, звичайно, що погода вносить свої корективи, але є те устаткування, яке необхідно і яке потребують щодня.
Попри ворожі обстріли та небезпеку на шляху, групі вдалося дістатися до кожної бригади та підрозділу. Також волонтери відвідали івано-франківських комунальників, які будують фортифікаційні споруди неподалік лінії зіткнення.
Дякую від 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону Франківській громаді за надану допомогу у вигляді FPV-дронів, за постійну підтримку. Разом будемо далі боронити нашу державу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ми відвідали наших хлопців, які сьогодні працюють на Донецькому напрямку, наші комунальники, працівники комунальних підприємств, які навіть під обстрілами, під ворожими дронами працюють, щоб були нормальні окопи для наших військових. І я хочу подякувати їм за ту працю. І взагалі хочу подякувати нашим військовим, нашим захисникам і подякувати всім, хто сьогодні долучається, щоб Україна отримала перемогу.
Івано-Франківська тергромада повсякчас підтримує українське військо. Такі волонтерські поїздки відбуваються практично щомісяця. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.